Чи стане конференція з урегулювання проблеми двох держав початком вирішення палестинської проблеми? Конференція з питань вирішення проблеми на рівні двох держав відбулася в Нью-Йорку 28 та 29 липня під співголовуванням Королівства Саудівська Аравія та Франції. У ній взяли участь широкі країни та міжнародні й регіональні організації. Серед країн-учасниць були Палестина, Саудівська Аравія, Франція, Катар, Йорданія, Єгипет, Південна Африка, Ірак, Ліван, Кувейт, Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати та Туреччина, Марокко, Оман, Сирія, Російська Федерація, Словенія, Люксембург, Пакистан, Північна Корея, Португалія, Ємен, Велика Британія, Японія, Іспанія, Індонезія, Італія, Норвегія та Європейський Союз як єдина структура. У заключній заяві конференції про врегулювання проблеми двох держав зазначено: по-перше, припинення війни в Газі. У заяві містився заклик до негайного припинення бойових дій у Газі, наголошувалося на необхідності термінового та безумовного надання гуманітарної допомоги, а також засуджувалося напади на мирних жителів з боку всіх сторін, включаючи напади Хамас 7 жовтня 2023 року та напади Ізраїлю на мирних жителів та інфраструктуру в Газі. По-друге, підтримка рішення про створення двох держав. У заяві наголошувалося на необхідності реалізації рішення про створення двох держав, заснованого на кордонах 1967 року, зі створенням незалежної, суверенної палестинської держави зі спільним Східним Єрусалимом як столицею, яка б існувала пліч-о-пліч з Ізраїлем у мирі та безпеці. У ній також закликалося держави, які не визнали Палестину, зробити це на підтримку миру. По-третє, припинення контролю ХАМАС над Газою. У заяві містився заклик до Хамас припинити свій контроль над сектором Газа та передати свою зброю палестинській адміністрації, водночас підтримуючи політику «один уряд, один закон, одна зброя» під егідою палестинської адміністрації. Також містився заклик до створення перехідного адміністративного комітету в Газі під наглядом палестинської адміністрації. Четверте – відбудова Гази. Учасники закликали до створення міжнародного трастового фонду для відбудови Гази, а також до реалізації арабського плану відбудови та підтвердили роль управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців УВКБ Організації Об'єднаних Націй до досягнення справедливого врегулювання питання біженців, а потім передати його послуги палестинській адміністрації. По-п'яте, відкидання демографічних змін та примусового переміщення. У заяві засуджено будь-які територіальні чи демографічні зміни, включаючи примусове переміщення палестинців, вважаючи їх порушенням міжнародного права. У ній також міститься заклик до Ізраїлю припинити діяльність із створення поселень, конфіскацію земель та знесення будинків, а також відмовитися від своїх планів анексії.
Шосте. Реформи та міжнародна підтримка. У заяві підтримувалися реформи палестинського управління, проведення демократичних виборів та розгортання тимчасової місії Організації Об'єднаних Націй для досягнення стабільності на палестинських територіях. У ній також зобов'язалася підтримувати палестинський уряд шляхом фінансування, навчання та оснащення його сил безпеки, спираючись на міжнародний досвід. Сьоме. Часові рамки та конкретні кроки. У заяві встановлено 15-місячний термін для досягнення прогресу у створенні палестинської держави, водночас наголошується на необхідності вжити незворотних кроків для реалізації рішення про створення двох держав. По восьме, заклик до Ізраїлю взяти на себе зобов'язання, оскільки у заяві міститься заклик до ізраїльського керівництва публічно заявити про свою відданість дводержавному врегулюванню, припинити насильство та підбурювання до палестинців, а також покарати поселенців-насильників. Заява, відома як Нью-Йоркська декларація, являє собою комплексну дорожню карту для досягнення справедливого та міцного миру, як оголосив міністр закордонних справ Саудівської Аравії Фейсал бін Фархан. Ізраїль, однак, вважає, що конференція та країни, які оголошують про визнання держави Палестина, особливо Велика Британія, Франція та інші європейські країни, які підуть за нею, являють собою глобальне цунамі, яке поглине Ізраїль і завадить його цілям щодо війни в Газі. В Ізраїлі зараз точаться гарячі дебати та внутрішні суперечки щодо причин, що призвели до цих глобальних потрясінь та їх наслідків для Ізраїлю.